Терористи проігнорували запропонований главою української держави мирний план та за ніч атакували 4 прикордонних пункти пропуску в Донецькій та Луганській областях. 9 прикордонників поранені. Крім того, штурмували військову частину в Авдіївці, позиції українських силовиків поблизу Краматорського аеродрому. До того всього тривають локальні напади на бізнес та помешкання мирних жителів.
Географія терористичних атак переміщується ближче до російського кордону. За добу бойовики атакували прикордонні пункти Ізварине, Довжанський на Луганщині та Успенка і Виселки на Донеччині. Напали на військову частину в Авдіївці та обстріляли позиції українських військовиків у Краматорську. В Краснодоні розстріляли автобус з гірниками, а у Кіровському захопили шахту. В Донецьку влаштували стрілянину біля готелю. Прикордонний пункт Ізварине терористи вночі обстріляли з мінометів та гранатометів. Охоронці кордону прийняли бій, але під натиском противника змушені відступати з боєм на територію російського прикордонного пункту. Звідти також почали стріляти. Як наслідок, шестеро українських прикордонників поранені, двоє з них у тяжкому стані.
Нападники вели шквальний мінометний вогонь та застосовували снайперську зброю та автоматичну зброю.
Терористи намагалися штурмувати і прикордонний пункт Довжанський, але українські бійці відбили штурм. Ніхто не постраждав. Так само вдало діяли прикордонники на пункті Успенка. А от у бою на кордоні в селищі Виселки на Донеччині троє прикордонників зазнали вогнестрільних поранень. Один із них у тяжкому стані.
Українські прикордонники в кожному випадку нападів відкривали вогонь у відповідь та відбили напади бойовиків. З боку українських прикордонників 9 бійців поранені, троє з них у важкому стані. Втрат немає.
Двічі за ніч бойовики ДНР атакували ракетно-зенитну частину в Авдіївці. Півсотні озброєних у камуфляжі без попередження відкрили вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. На підмогу зенітникам прийшли спецпризначенці. Атаку разом відбили. Людських утрат з українського боку немає, але бойовики знищили всі радіолокаційні установки, які були в частині.
Метою нападників було, власне, завадити вартовим неба виконувати свої завдання за призначенням. Охорону територій усіх військових частин зенітних ракетних підрозділів Повітряних сил Збройних сил України взято під посилену охорону.
У Краматорську терористи з гранатометів обстріляли позиції українських військовиків поблизу аеродрому.
Власне, цим ще раз доводять ці наміри дестабілізувати ситуацію і піддати небезпеці, загрозі, тобто йде повне нехтування життям і здоров'ям мирних мешканців.
У Краснодоні терористи відкрили вогонь по маршрутці з шахтарями, які їхали з роботи. Один із гірників загинув, і ще шестеро зазнали вогнестрільних поранень і доправлені в лікарню. На Луганщині терористи захопили в полон полтавців, які везли на схід продовольчу допомогу та медикаменти. Серед заручників є й жінки. Терористи загрожують розстріляти полонених, якщо на їхнє місце не прийдуть з білим прапором військові, яким везли вантаж. А в Кіровському на Донеччині в заручниках бойовиків опинилися 700 шахтарів копальні «Комсомолець Донбасу». Працівникам цієї шахти, що належить Ренату Ахметову, кілька годин не дозволяли вийти з роботи. Із гаражів підприємства загарбники вивезли 13 кразів, 5 мікроавтобусів і 4 легковики, а також вигребли всі гроші з двох банкоматів. Доля директора шахти невідома й досі.
Директора забрали, его телефоны не отвечают.
У Росії поблизу українського кордону активізуються маневри військової техніки. За 30 кілометрів від Луганщини у селищі Міллерове помічені танки з українськими розпізнавальними знаками, а також солдати у формі Збройних сил України. У РНБО стверджують, найвірогідніше це провокація, яка стала можливою через те, що в Криму залишилися склади з військовим обмундируванням.
Метою цього може бути здійснення провокацій на території України чи навіть Росії.
Here, so let me run through those for you.
Відреагував на новину і Держдеп Сполучених Штатів.
We are confident, as we said last Friday, that Russia last week sent tanks and rocket launchers from a deployment site in southwest Russia into eastern Ukraine.
У нас також є інформація, що Росія зосередила артилерію на південному заході Росії, зокрема той тип артилерії, який використовують українські сили, але більше не застосовує РФ.
We have information that additional tanks have been prepared for
Тим часом у Донецькому середмісті сьогодні знову лунали постріли. ДНРівці заявили, що в готелі «Нива» мешкає правий сектор. Жодного представника організації не знайшли. Натомість обстріляли будівлю. Світлана Фечун, Олена Мацюцька, Донеччина, Луганщина, ТСН 1+,1.